Всім доброго-доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми традиційно з вами робимо прогноз на цей тиждень. Так, подивимося, що чекає по активності з 25-го, з сьогоднішнього понеділка, і по 31 грудня включно. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні питання, якщо такі є, буду на них відповідати потрошку. І більше прогнозів на кожен регіон нашої країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, посилання є у шапці профілю Тіктоку або на моєму Ютубі. Там є збережені трансляції. І так, мої золотенькі, сьогодні в нас понеділок, 25 грудня. Багато хто сьогодні святкує, так, в цю добу Різдво. І прогноз на 25 ми з вами робили. Багато інформації надавала я на своїх стрімах, так, є записане відео. І сьогодні вже в нас та активність по тривогах є. Тому ситуація на сьогоднішній день, ось дістала карту, яка показує нам знову масовість, активні масові тривоги, так, от, у повітрі. Емоційно дуже складно то все переживати, так, дуже напружено. От, і місцями таки може бути неспокій. Загальна ситуація така, знаєте, достатньо напружена. Далі, вівторок, 26 число, підвішений стан, активність у повітрі також може бути, так. От, місцями може бути знову активність більше у темний період доби, тому, будь ласочка, реагуємо на повітряні тривоги. Середа. Середа мені несе достатньо наслідкові енергії, важкі, тому зверніть на це увагу, може бути втрата ресурсів, ресурсозабезпечення. Четверг, дивимося, четвер на цьому тижні. Прикордонні території можуть бути достатньо неспокійними, активними, працювати може захист, гучно може бути та багато підніметься тривожності. Також по ресурсам можуть виникати напружені ситуації. П'ятниця, що стосується п'ятниці, п'ятниця – активна робота захисної системи, п'ятниця. Лякати можуть та будемо триматися, не дивлячись на можливу знов-таки активність. Субота, дивимося, субота, що нас у суботу нам принесе? Субота. Емоційно може бути достатньо напружено, йде мені переміщення технікою та по повітрі, і також можуть бути достатньо складні ситуації в суботу. Ну і неділя, 31 грудня, ми ще подивимось окремо його, в принципі, так? Але загальна картина також іде хитрість якась, довгі затяжні можуть бути тривоги вночі.